Давно це було, у краї щасливім та квітучім. Ніколи не було там холодно, ніхто не сумував і не журився. Правив цим краєм цар, що мав одну доньку, царівну Осінь. Росла вона стрункою та гарною, мала коси, як золото, очі, як синє небо. Коли виповнилося їй вісімнадцять років, посватався до неї славний лицар Вересень. Погодилась осінь, бо припав їй до серця цей юнак. Лише висловила бажання, щоб приніс він весільний подарунок – перли заморські. Вирушив цар у путь дорогу, а царівна взялась до роботи – гаптувати вбрання весільне. Була вона вмілою та спритною, і за якийсь тиждень вигаптувала і фату, і сукню. Одного дня сиділа вона біля вікна світлиці. Раптом бачить, вершник скаче до палацу. То був чаклун Жовтень. Під'їхав, гарцюючи, до вікна й вітається. Здрастуй, царівно Осінь! Почув я про твою красу незрівнянну, і от я біля твоїх ніг. Прошу тебе, будь моєю дружиною. Привіз я весільні подарунки, парчу золоту і корали багряні. Промовляє Жовтень, а водночас чарує, чарує, та й зачарував царівну Осінь. Забула вона свого нареченого і дала згоду бути Жовтневі за дружину. Вже й день весілля з ним призначила. От і настав цей день. З усіх усюд з'їхалися гості, лине музика, пісні величальні. Веселяться гості, п'ють мед, вино за здоров'я молодих, танцюють, співають. Саме в цей час Вересень повернувся з весільним дарунком, зупинив коня й питає у людей. Що це святкують? Наша царівна Осінь за Жовтня заміж іде. Побачила царівна Осінь, що небо затягло хмарами, визирнула у вікно, а там у траві перли розсипані. Вмить згадала вона про нареченого свого і зрозуміла, що була зачарованою. У гніві кинулась до Жовтня. Геть звідси, підступний! Хотів ти мене обдурити, так знай, не потрібен мені ні ти, ні твої подарунки.
Зажурилася осінь, засумувала. Але що ж робити? Пішла вона до мудрого листопада за порадою, а той і каже: Не зможеш ти повернути назавжди свого синьоокого ласкавого вересня, бо сильні чари має жовтень. Проте позбався його подарунків, і тоді через рік прийде твій коханий, однак лише на місяць. А зараз заспокойся й спочинь. Так і зробила осінь. Кинула шовки золоті, корали багряні, підхопив їх вітер та поніс. Зачепились дарунки жовтня за гілки дерев і стали ті золотисто-багряними, але сумною була їхня краса. Багато води спливло з тих часів. Бачили ви, як щороку наприкінці вересня вкривається земля сріблястою памороззю? То вересень дарунки свої осені приніс. Потім знову чаклує жовтень, золото і корали свої принади по деревах розкидає. Плаче, тужить осінь за своїм втраченим нареченим і втішає її мудрий сивий листопад.